В одній із пісень Дзідзьо Марсік сказав: «У космосі всі розмовляють українською». І ви знаєте, після цього відео я починаю розуміти, що скоро так буде не тільки у космосі. До речі, дякую, Янко, за це прекрасне відео.
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Ти звідки, скажи, будь ласка?
Я родом з Перу.
З Перу?
Yes, Перу. Звідки ви?
Дуже близько родом, з Колумбії. Також народився в Колумбії, також в Андських горах, в Боготі. Ти з якого міста?
Ну, я народився в Арекіпі, і це місто, яке знаходиться у високогір'ї. Те саме.
Абсолютно. Яка у тебе прекрасна українська мова. Це дуже приємно.
Ну, дуже дякую, тому що я вже вивчаю 5 років тому, і для мене українська мова дуже-дуже милозвучна, і українці дуже милі люди. І у мене багато українських друзів. І так, я хочу спілкуватися з ними. А зараз, я думаю, дуже-дуже важливо вивчати українську мову, тому що, я думаю, зараз українська мова зброя. Зброя, щоб захищати від ворога.
Від ворога, від агресора.
Ворога.
Абсолютно з тобою погоджуюсь. Моя найвища мотивація, ну, у мене є коріння, але також те, що в Україні реально люди мене приймали як свого, і реально це дуже круті люди.
І мені дуже подобається теж, коли українці сприймають мене за рідного.
А про їжу що сказати?
А, їжу. Борщ, вареники.
Скільки Чекає.
Так, борщ, вареники.
<laughs> І це каже, І це каже перуанець, що, як розумієте, перуанська кухня також дуже відома.
А, шуба. Мені дуже подобається шуба. Так, ну, дуже відома, але як перуанець я знаю, як їсти.
Ага.
І я знаю про гарну їжу.
Абсолютно. <laughs> Прекрасно.